Друзі, я дійшов до цього моменту. Я із... я включ... достав секретну анімацію Ice cream шість. Для цього треба знайти всі шість кусків газети, яку які треба собирати у комнаті у офісі Джозефа Сальвана, який ми відкриваємо медальйоном. Я постарався, запарився і зміг. Всім привіт! А тепер десь тут рот бігає, то що я коли брав.
Where has the chubby boy gone?
Ви це бачили? Я оце на просто нелегко, як монсив, ось цього рот прибіг. Сліпошара. Ось тут о. Можна, треба було ще раз зіграти уже. Щоб, то що тут після маски появився ще один кусок газети, і я коли опять пройшов його, він мені отсюда видався, я його приніс оце до той газетної вилазки. Я... Давай щас, де я в тому офісі, в якому я оказався після катсцени. Далі, далі. Тут о, сейф. Пароль для кого в фургоні Рода, а ключі десь там у нього десь лежать, коротше, в офісах або, ну, коротше, на другому етажі фабрики. Над музеєм, де ми за Джея. І отут у неї було. І ще в бан... в одній з банок таких було, і я бігав оце шукав. І, і їх всього було шість. Отут ще должно було бути, але щось тут збилося вже. Отут треба було знайти, можна, треба було це все розгрібти, і там під куском плитки була якраз частина газети. Щоб навіть дізнатися про це, нам треба було побачити фотку Дже, за Джея у комнаті, де ми електричну пушку брали у четвертій часті. А пароль оттуда був у яйцях пасхальних. Ось двойка, тут о. Ось бач, один, два, три, чотири. Чотири різних лінії кольорів. Значить, вона сама остання. Ну, а це так з усіма. Ну і все. Я так якраз получив. Ну і. Ви що? Ви що? Ви що, на свидання йдете? А, все.
Ладно. Це було наші один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. А шостий, а шостий, а шостий, а шостий. Десь у цьому офісі в шкафчиках валяється. Це оцей прям такий великий кусок. Оце в оцьому шкафчику він лежав, в оцьому. У мене. Але у вас може бути, допустим, у не цьому. А у вас, допустим, може бути в цьому ящику ця газета. Ну і все. Отак я получив, я не знаю, може, я ще раз зможу продивитися. О, да, ще раз. Ось ось скіпаю, і ось якраз ця анімація. Jingle Bells напіває. Спасибо, спасибо, я не залив ваш злощий смерть. Убей його, убей його! Я буду роздавати автографи. Ай! Уди- Крик. Обен сміх. Можна зараз ще раз повністю подивитися. Ну, ось, о, дивимося, дивимося, дивимося. Монархиня так е, поки готове прачечну, яка буде у Evil Nun один в телефонній версії. Це з телефонної версії. А є із, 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 із ем, комп'ютерної. Вона, за- вона бачить газету, яку принесла Філіпа, і нас приказує кільнуть його, кікнуть. Кікнуть із ігри Ice Cream, щоб він того маску свою Роду віддав, Род заснував і почав нас бити. Ось ця газета, яку ми собрали. Автографи на своїй фабрики. О, да. Ось і маска Рода. Ну, все видно. І очевидно. О! В- Влад Вазочка! Ти тут! Бобер в вазі! З хвостом в вазі! <laughs> Ладно, ладно.
Что у нас?
А якщо серйозно, то давай вже ігру пройдемо.
Так, да,
Друзі. Це десь сорок минут з- я це все робив. Ем, да, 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 сорок минут.
наверх.
Ой-ой-ой, щас я.
Заходим. Вот какая-то монетка есть.
Ну да. Нажмите кнопку, чтобы разблокировать выход. Ага, нам надо найти треугольную красную кнопку.
Так, вот.
О, вот она. Сейчас я денежки еще пособираю.
Так, собираем монетки, так как мы можем, да.
Ой, а вот, наверное, выход.
О, выход.
Так.
Нужно нажать на кнопку.
Тихо, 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 тихо.
Так.
Так, она там ждет. А где она? Подожди.
Она сейчас там уже Мы тут погибаем.
Да? А что, а что, что, что? А, мы, кстати, играем э, за, за, да, за синерукого мальчика.
А там кнопку нажимать надо.
Кто для, для тех, кто э, играл первую монашку и вторую монашку, то вот есть второй этаж.
Давай уже ігру дай пройдемо. Що вже? Пусто. Ще знайдемо його грязні труси рода.
То есть вот этой монашки и первой и второй части. Мы играем за синерукого мальчика Вильяма, по-моему, его.
Да. Это будет скоро этап.
Он будет скоро в раунд, да.
О, сейчас я нажму кнопку, и сейчас будет синий, да, синий
Синяя перчаток, где-то должен выйти. Выйти, выйти, выйти.
Синий.
Синий
Есть, есть.
Так. Все.
Все?
Все. Я так был первый этаж.
А, ну да, ого, я там.
Тима собрал монетки.
Да, она будет сейчас смотри, награды все выше, выше.
Ага.
Это уже сто монеток. Там усиление пятьдесят стоит.
Вход на второй этаж.
Ай,
Угу. Так. Идем. Справа нужно.
так, квадратная кнопочка.
Квадратная синяя кнопочка. Нужно ее вот
Сейчас давай вже ігру пройдемо то.
посмотрим. Как это второй этаж, кнопочка вот справа. Можно нажать, я думаю. Чтобы не закрылась.
Интересно, она
Не знаю.
Не, она закрылась. Ну, тут нажать на кнопку.
Пока что мы не видим. По-моему,
А, вона не гідриться.
Пока мы
А.
Род завис.
Так, видео намного меньше моментов.
Тут намного меньше моментов, он еще Тима дальше не дошел. Ну, ничего, так, второй, третий. Ну, проходим пока это же быстро.
Да, может, сейчас сижу, конечно.
Да, это было очень, <laughs> очень быстро, по-моему.
Так.
Это тоже не напрягайся.
Ага.
Hey, little cook, be more careful.
Так, продолжаем.
Ще за Джея там нашумимо. Хух, ми, я даже можу доказати, що там якась над- була фотка. Я отвечаю. Я зараз на, на Джея подзвоню, і там буде фотка.
Checking the cooks.
Ось ця фотка, ось ця фотка, ось ось Майк жде, ось фотка, ось фотка, ось це місто. Ща погукаю, ща погукаю я цього мені ро- рода сюди, у- урода, рода, урода. Будем думати, що Род повівся і побіг.
Okay, I'm still here. I'll, I'll do what I can.
То есть ты то есть классно, что тебе время, если ты захочешь ее повторить, то милости просим.
Ясно. Вот этаж у нас. Поехали. Уже не
Так, у нас круглое дело.
А, смотри, каждый раз меняется. Видишь, вот тут кнопки такие.
Да. Прикольно. И время положение.
Ага.
Прикольно, прикольно.
What are you doing? Don't ever mix the ingredients wrong. Hey, little cook, be more careful with your food.
Так, друзі, так, так, так. Ось ми підкинули, ось ми підкинули.
И тут, а тут нога.
Hey, you. I think I've seen something.
Род! Род! У мене рот урод!
Скоро
Where has the chubby boy gone? I think I've seen something.
Все, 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 я в масці, все. Вам нічого, яких, ніяких претензій. Рода, ти вообще що тут? Ти вообще тут не должен бути, а ну йди вон з цієї локації. Фу, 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 іди отсюда.
У него глаза светятся, и мальчик
А, ну.
Надо промыть его сразу.
Так, я прямо
Так, да,
То есть пів, півчаса
ага. Ага. Так, мы ее отбежали. Удочка стрёмная пропала. Так.
По кругу, по кругу, по кругу.
Так. Водичка. Я посмотрел быстренько.
Тик-тик-тик-тик. Все, бежим дальше.
Так.
И быстро.
Так.
Where has the chubby boy gone?
І сюди.
Where has the chubby boy gone?
Щоб все це успокоїться.
Is anybody watching?
О, что делать?
Боже, йди туди.
Посмотри. Так.
Ну, братан!
Так, так. Так,
Ew.
О,
Ага. Ты потом продолжаем.
ага.
И
Так, идем дальше. О, а сначала будет
Мне кажется, если не дурак, то видео.
Ну, понятно. Видно, там потом будет еще потом
Убрать.
Ну, прикольно, мне нравится, да, такая вещь.
Друзі, ви бачите, як я мансю? О, до баті пішов, він до папи пішов. Папа, папа! А! Пройшли ігру ще й заодно.
Charlie! Fantastic! We're back together.
Прикольно.
Well,
Осталось только найти лист.
okay.
Хорошо, но я сначала мне нужно кое-что сделать. Я убью Майка. Из электрогена хай стрель.
Don't take too long.
Из звуки самолета. Детство! В тебе детство впало! В тебе скільки там? Плюс сто вісімдесят мільярдів температура. Добре, друзі, всім пока. З вами був, як завжди, Візерчел.